Волянська Ружена являється засновником лікувально-діагностичного центру Товариства з обмеженою відповідальності «Румед-Т». Основним видом нашої діяльності є медична практика. Ми виконуємо понад тисячу видів різних аналізів, У З Д-дослідження, консультація лікарів. Звісно, ми намагаємося в своїй діяльності допомагати людям, проводимо різні акції, йдемо на зустріч особливим категоріям людей. Це малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, інвалідам, пенсіонерам, студентам тощо. Особлива категорія для нас є це допомога учасникам бойових дій або тим людям, котрі пройшли зону АТО. Також наш лікувально-діагностичний центр «Румед-Т» представлений лише в Тернопільській області, тобто ми надаємо платні медичні послуги в всіх районах Тернопільської області, місто Тернополя, в державних закладах, приватні медичні центри. Також ми на сьогоднішній день вже представлені діагностичною лабораторією і лікувально-діагностичним центром в Закарпатській області, зокрема в місті Ужгороді, в місті Мукачево, та зараз починаємо співпрацю із районами Закарпатської області. Також ми обслуговуємо ряд лабораторій і медичних центрів в Івано-Франківській області. На сьогоднішній день у нас в планах це, звісно, вихід на інші області, тобто це вже є національна мережа «Румед-Т». Ну і зрештою, що для мене означає бути українцем, українкою, так, і проживати в Україні, це те, що можна дійсно назвати тисячу причин, але найголовніша причина – це те, що в нас іншої землі немає, іншої батьківщини немає, вона єдина, неподільна, сильна, і це як дерево, котре має коріння, на певному місці, де воно було засіяне, також і ми, українці, єдина у нас країна, іншої бути просто не може. Тому, навіть спілкуючись з людьми Східної України, звісно, що я не завжди відчуваю це, це таке приналежність до певної одної землі і до одної країни. У нас на Західній Україні, зокрема, в мене емоції – це те, що це єдина моя держава, іншої моя країна, іншої бути просто не може. Це так само, коли дитина народжується в сім'ї, у нас є мама, є тато, і вони є єдині. Так само і про нашу країну.